Людмила Чижова. Борщик. Щоб зварити борщик, треба мати горщик. Та ще овочі з городу вони нині щедро родять. Тож бабуся поспішає, мене туди посилає і сміється: неодмінно принеси всі вітаміни. І зрадіє так бабуся, як до справи я візьмуся, за тонесенькі чуприни повисмикую морквини і дістану з-під листочків для салату огірочків. Вирву бурячок тугенький, аби борщ був червоненький, ще цибульки позриваю, помідорів назбираю. За укропом потім піду, все надбаю для обіду. Навіть принесу водички я із копанки кринички. Залишилося пів справи, борщику зварить на славу. Ну, за це я не беруся, хай чеклує тут бабуся. Вийшов наш обід, як свято, гарно вмієм готувати. Хлюб сметанки, красота, на борщик, а смакота!